На вулиці закінчився рясний весняний дощик. Я Кирило, це мій канал MyCamping. Я взяв свою Trangia двадцять п'яту, йду на природу, готувати буду суп і чай. Все буде дуже смачно, як завжди, приєднуйся до мене, підписуйся на всі соціальні мережі, а ми погнали готувати. Швиденько бігло покажу вам речі, які я взяв сьогодні із собою. Це пляшка для спирту, готувати буду на спирту, так, пальник. Ось тут така от пляшка в Декатлоні придбав від Кечуа, пластикова, двісті гривень, так всього. Вітроекранчик, Trangia двадцять п'ять, повний комплект, благовонія. Буду гарний настрій собі робити. Суп гороховий, всім рекомендую, пробуйте, дуже смачно. М'ята меліса для чаю. Також в мене для чаю тут от суміш сухих трав, ковбаска, чесник, свіжий чесник ось такий, помідорки, олійка, тут сіль, керосинова лампа для настрою, чапельник Trangia, ложку, спатулу зробив сам від підписника, ніж від Максима, дякую, Максиме. Дошка для нарізання від підписника Володимира, дякую тобі, Володимире. Ось така от тут атмосфера. Ще в кадрі домашній чилі, він не потрапив. І е, вершкове масло, ось такий шматок. Поїхали готувати потихеньку. Зараз налагоджу тут собі атмосферу і почнемо. Перше, що я б хотів зробити, це, звісно, потрібно поставити чайничок. Більшість речей від Трангії я залишив, ну, деякі з них, так, я залишив вдома, вони мені не потрібні зараз, конкретно під цю ситуацію. Зараз водички треба сюди капнути. Але перед цим, звісно, запалити пальник. Він в мене вже бачив, експлуатувався так мною вже не раз. Все одно взяв із собою я Winter Attachment. Ось така от штучка для підігріву спиртівки. І використовую я її майже завжди, навіть коли на вулиці не мінус. Ось так буквально от трохи сюди спирту, багато не потрібно. Бо якщо багато сюди налити, то потім буде факел. Так, трохи сюди. Так як я готувати буду чай, а після чаю ще суп, то можна заповнювати Прям побільше. Якщо скінчиться, як завжди, можна долити, так? От якось ще трохи, напевно. Ось так. Зараз потрібно буде підпалити все це діло. Як це робиться, так? Ось так. Спочатку Winter Attachment. На вулиці пройшов дощ, так? Все мокре. Підпалюю ось це діло тут внизу. О, є. Сподіваюсь, вам видно. Вогонь там є. Зараз піде процес, так? Опа. Це я дуже часто так роблю, так? Чекаю, поки прогорить внизу, бо був досвід, що я налив отуди багато спирту і відразу підпалив, так, майже спирт зверху. І воно як схопилося, таке от полум'я було. Задоволення я не отримав. Тепер я отуди вниз бризкаю прям е, трішки-трішки спирту. Ви бачили скільки приблизно. Чекаю, поки воно прогорить буквально трішки. І після цього вже підпалю зверху. Чайник вже у використанні був. В багаття я його не тягаю, він в мене лише отак от з трангією працює. Ось таку пляшку відхватив в Декатлоні на вісімсот мілілітрів. Уявляєте, за двісті гривень. Ну, плюс ще промокод, ще десять відсотків знижки. І, ну, гарно вийшло, мені здається. Сильно тут наливати не хочу. Багато. Десь ось так. Відразу сюди трави потім, напевно, так. Відразу кришечку вдягаю. Дивлюсь, як тут ситуація з, з нагрівом попереднім. Все, полум'я нема. Підпалюю свій спирт. Ось так, бачите, швидко все запалилось. Якщо ви не бачите полум'я, вибачте, вдень його не завжди легко побачити. Ось все видно, так? І сюди отак от чайничок свій маленький. Чик сюди. Знайшов ось таку шишку напів, напіввідкриту. Ставлю сюди свій сандальчик. Відразу спробую підпалити так його.
Від спиртівки. Ось так. Процес пішов. І встановлюю якось так от. На вулиці все мокреньке, тому можна не хвилюватись, що щось тут десь когось підпалить, нікого не підпалить. Все нормально. Все одно в мене з собою води достатньо, щоб все потушити на випадок, так, якщо щось. Керосинка. Потрібно її підпалити, так? Ну, давайте підпалювати. Вітер чуєте який? Досить сильний. Але це не спинить мене, так? Думав чекати, поки вітер заспокоїться трохи, але це я довго буду чекати. Угу. Не вдалося. Спроба друга. О. Тепер норм. Так. Хопс. І роблю менше полум'я. От якось так. І сюди хай на фоні створює атмосферу, так? Ось так якось так буде нормально. Ось так спиртівка вже трохи розігрілась. Клас. Так, в мене в Трангії тут дві ось такі от каструльки, так? Беру ось цю більшу. Вона в мене не має антипригарного покриття. З часом я це виправлю, так просто придбаю з антипригаркою. Сюди зараз швиденько часник, ковбаску потрібно підрізати, все це діло, так? Налити сюди трішечки олії, відразу бухнути шматок вершкового масла ось так всередину і потроху починати нарізати все сюди. Вже, бачите, йде пара. Так обережно от сюди все висипаю.
М'ята і меліса. Прямо так от сюди. Чик. І накриваю. Ось такий кокосовий боул використовую в якості тарілочки. Мені дуже подобається, так? І зазвичай я сюди щось можу почистити сюди, якийсь там чесничок. Дуже такі речі я люблю. Тільки от на тому тижні я ніж весь почистив, на нову змазку його пере... перебрав, все змастив, тепер чудово працює. Але не знаю, як буду ковбасу різати, бо тільки все почистив, так? Не хочеться знову його після цього розбирати, так? Краще ножем, швидше буде.
Ой, гаряче. Але рукам дуже, дуже тепло. Дуже приємна така чудова атмосфера. Опа. Опс, яка краса в мене тут. І сонечко трішечки визирнуло. Але мені все одно здається, що сьогодні ще може бути дощик. І добрячий, бо небо затягнуто добре. Це трішки лише такий зазорчик між хмарками для сонечка. Зараз воно сховається. Пів, певно, моєї сандалової палички вже згоріло, так? Дуже приємну атмосферу вона створює. Томат дуже соковитий, тому швидко потрібно його висипати. Спиртівочка потроху там собі працює. Дякую всім вам, чудові, дорогі мої милі підписники, глядачі, за те, що дивитесь, за те, що коментуєте, залишаєте свої коментарі. Величезне дякую.
Чилі. Чорного перця я з собою не взяв, проте в мене є ось такий чилі домашній. Він росте за будь-яких майже умов, і ми його ось таким чином консервуємо, якщо так можна сказати. Тобто перець чилі, я його збираю, мию, хвостики відрізаю, потім після цього кидаю у банячок. На маленькому вогні він пускає сік. Після цього я додаю оливкової олійки. І, напевно, шановні мої, все. Так? Закатуємо по баночкам. І всю зиму, весну, осінь, так? Літо, тобто, бо восени буде новий врожай, так? Дай Боже. О, і ось так насолоджуюсь потім. Е, чилі більше не купую, так? Ось така от краса. Зробив маленьке полум'я ось таке. Ледь-ледь там жевріє. Зараз, напевно, зроблю його більшим. Опс. Тут буквально пара маніпуляцій, і можна вже ось так робити. Так більше полум'я. І ось так сюди. Чапельник я не знімаю, бо в мене полум'я маленьке. Якщо полум'я велике, то чапельник може нагрітись і вам руку ошпарити. Чай дуже смачний. Мені подобається. Дивіться, яка кружка в мене помаранчева WILDO. Це від мого підписника Володимира, дякую. Відправив мені деякі речі, які я можу вам показати. Величезне дякую. Шановні мої глядачі, якщо у вас є туристичне спорядження, яке ви хочете побачити у моєму відео, так, можете мені його відправити. Я заплачу за нову пошту в обидві сторони, познімаю його і відправлю вам назад. Величезне дякую вам. Це я так роблю контент. Так. Поки в мене просадки по спорядженню, там, наприклад, якомусь, або я чи не встиг замовити, чи не встиг придбати, чи нема ресурсу придбати, так, чи можливості, ну, коротше кажучи, чи якесь там, чи якесь там щось, так. Тому от люди виручають. Можете робити так само, величезне вам дякую. Або можете залишити донат. В описі під відео вказано, як це можна зробити. На ці гроші я купую спорядження і показую вам. Величезне дякую всім за підтримку. Людям, хто оформив цей спонсорство на канал, дякую вам всім.
Як вам? Що цікаво, що коли вітер, керосинка горить чудово. Тут також все палає, який би вітер не був, добрий тут вітрозахист. Все для того, щоб отримувати задоволення, так? Ні. Напевно, ще чаю сюди долю. Хай воно тут буде з травинками. Нічого такого в цьому нема. Дивіться, як гарно. М. І ось так потроху додаю солі зараз відразу. Трішечки солі. Прям зовсім трохи. Тому що супчик вже підсолений. Там вже все є. Це в мене такий от як основа. Є багато різних фірм. Так, от в мене сьогодні тьотя Соня, так. Суп гороховий зі смаком курки. Всі енергетичні цінності, будь ласка. Літр двісті водички додали, перемішали, довели до кипіння і все готово. Це брикетик такий. Я час від часу користуюсь, так, грішу цим, мені подобається. Сублімати субліматами, звісно, їх також е- їмо, не нехтуємо, так? Але і таким от займаємось. Так, отак треба цей брикетик розламати на дрібненькі ось такі шматочки, додати водички і варити десь хвилин п'ятнадцять на маленькому вогні, може там опа. п'ятнадцять-двадцять цього буде достатньо. Яка кришечка, хочу вам показати, яка краса, так?
Отак десь зроблю. Якщо потрібно буде більше, то зроблю більше. Одне правило, яке я для себе виніс з взагалі з приготування їжі, це те, що завжди можна додати чогось, так? Тобто краще не додати, потім додати, ніж пересолити, чи занадто багато води, чи занадто багато чогось, і потім буде несмачно. Ось такою саморобною ложкою буду перемішувати. Ось такий от в мене супік, так? Це буде дуже смачно. Основа горохова, це дуже, дуже і дуже смачно. Ще б якихось копчених реберець, але, на жаль, їх нема. Можливо, наступного разу було б чудово їх сюди або кинути, або якось в прикуску їх з'їсти. Копчені, ой, не можу, аж слина тече, так. Отак от. Без кришечки, без нічого. Бо я полюбляю дивитись на цю красу. Треба буде потім з дерева собі щось зробити, чи придбати такий якийсь е, черпак, паломничок якийсь. Треба буде, так? Зараз все це діло протру. Бачите, яке воно тут все брудне. Так, прийшов час трішки тут перемішати. Прямо от спатулою ось так. Не притримую, бо знаю, що води тут достатньо і воно нормально стоїть. Угу. Полум'я я зменшив. Чай потроху п'ю, гріюсь. На вулиці плюс десять. Досить прохолодно. Зараз все оце діло буду тут витирати, щоб все було чистеньке. Ось так. І після кожного використання ось так люблю, щоб все було чисте. І добряче все витираю. І як нове, так. І все як нове. Ось так. І знову чисто.
Ще потрібно столик протерти. Посилання на цей чудовий столик також я залишу під відео. Взагалі, майже на всі речі. В принципі, все ось і готове. Зараз я думаю, що можу це діло прибирати. Дивіться, яка чудова краса. Ось такий в мене вийшов супчик. Я вже спробував. Дуже і дуже він гострий, як я люблю. Зараз я його ось так відставлю в сторонку. Думаю, що накрию його ось так от пательною зверху. Ось таким чином. Оп. І хай він в мене тут трішечки постоїть, так? О, хай доходить. А тут я оп, прибираю ось це кільце, ставлю назад чайничок і ще хочу чаю. Так, така от ситуація, хочу ще чаю. Прям сюди, де в мене тут моя водичка. Ось вона. Прям сюди от ще трохи так. Воно зазвичай дуже швидко закипає, бо тут вітрозахист дуже гарний і проблем ніяких з цим нема. І ще декілька буквально хвилин. А поки ось цей поп'ю. Останні декілька днів дощить прям серйозно. По декілька разів прям такий рясний потужний дощ. А, прям от підбираєш моменти, щоб вибратись познімати. Не знаю, як фірма WILDO досягла таких от чудових результатів, але коли навіть наливаєш сюди окроп сто градусний, то рукам не гаряче. Тобто тепло може бути супер тепло, але такого, щоб прям кружка з рук випала від того, що вона гаряча, такого нема. Дуже зручно, всім раджу. Сподіваюся, що сьогоднішнє відео вам сподобалось, що атмосферою своєю я з вами поділився, що в мене вдалося. Як завжди, підтримуйте мене вподобайками, ставте пальці вгору, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові мої відео. Залишайте, звісно, свої коментарі. Мені, як завжди, буде дуже і дуже цікаво почитати. Користуйтесь моїми промокодами. Якщо вам подобається моя творчість і ви хочете посприяти розвитку мого каналу, ви, як завжди, можете залишити донат або стати спонсором цього каналу. Всі корисні посилання на речі, що ви бачили у цьому відео, я спробую знайти і залишити в описі. Сподіваюсь, дійсно, що це для вас буде корисним, так?
А я зараз піду все накладувати, буду їсти, розкладати по тарілках. Всім величезне дякую ще раз і побачимось. Дякую всім за перегляд.